Нова біда спіткає Україну, і всі чекають теплого літа, але незабаром спека стане зовсім нелюдською, буде гірше, ніж минулого року. От у нас дійсно йде погодна аномалія, до якої організм не пристосований. В деяких регіонах зовсім майже неможливо буде все це виносити. Скільки часу лишилось, чого чекати, покажемо у випуску далі. А ми вітаємо глядачів, закликаємо ставити вподобайки і підписуватися. До України надходить спекотне повітря з Центральної Азії, яке принесе пекельну спеку. Спочатку понад плюс тридцять градусів, а згодом і більше сорока в день. Разом із потеплінням очікується значна кількість опадів понад норму. Подекуди дощі супроводжуватимуться грозами, градом і шквалистим вітром. І уявіть, при цьому буде до плюс сорока п'яти градусів. Тож українцям слід готуватись до різких погодних контрастів. Парасольки та літній одяг можуть знадобитися одночасно. Та і це ще не все. За словами відомих синоптиків України, погода буде постійно дивувати. Різкі похолодання та підвищення температур будуть пов'язані з штормовими явищами. Тобто вже незабаром Україну вкриють сильні пориви вітру, град та грози. Такі явища ми будемо бачити майже все літо. Це є аномальні для України явище, наголошує синоптик та заслужений метеоролог України Вазіра Мартазінова. Літо буде все ж таки із контрастом, додає. Та вже днями можна буде спостерігати дуже спекотну погоду. Цитую, буде дуже спекотно зі стійкими температурами в районі плюс сорока градусів. Думаю, вийде побачити, каже синоптик. Метеорологи вже також застерігають, що різкі перепади температури і активні грози можуть вплинути на самопочуття людей, особливо тих, хто страждає на метеозалежність. В південних регіонах варто уникати тривалого перебування на відкритому сонці, а водіям слід бути обережними через можливі шквали та погіршення видимості під час злив. Цьогорічні погодні коливання супроводжуються більш активними грозами, що пов'язані з змінами клімату та інтенсивними атмосферними процесами. Тож, поки дехто із громадян із нетерпінням чекає на літо, синоптики спостерігають за різкою зміною клімату та б'ють на сполох. Якщо навесні заморозки нищили урожайність, то далі посуха завдасть ще одного удару. На сьогодні відомо, що ймовірність аномальної спеки вже незабаром становить сімдесят-сімдесят п'ять відсотків. Температурні показники можуть бути вищими в середньому на два градуси, про що розповідає завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту Віра Балабух. Ну а синоптик Ігор Кібальчич також передбачає, що буде дуже спекотно. І можливо, що спершу погода буде прохолодною, але далі може бути аномально жарко. Найвищі дані температури зазвичай фіксують вже найближчими днями. Температура повітря може перевищувати сорок градусів, і такі дні, безумовно, будуть. Насамперед слід зазначити, що останні роки кліматична ситуація дещо змінилась. Різкі перепади температур можна спостерігати і зараз, коли ще нещодавно у горах та деяких областях випадав сніг.
Від цього вже постраждали ранньоквітучі дерева і кущі, через що урожай очікується меншим, ніж зазвичай. Наприклад, вже є інформація про те, що мороз знищив великий відсоток персиків. Тому ціни на них злетять вгору, проте і надмірна спека завдасть удару по урожаю деяких культур. В Україні вже втрачено до п'ятдесяти відсотків врожаїв, а влітку назріває дефіцит популярних ягід. Українцям також рекомендують готуватися до ще вищих цін, ніж зазвичай на вишню і черешню. Основна, але не єдина причина – це погодні умови, через які фермери втратили до п'ятдесяти відсотків врожаю цих ягід. І про це повідомили аналітики East Fruit. Вони зазначають, що двадцять п'ятого року від заморозків постраждали всі країни Східної Європи, а також Туреччина – найбільший експортер черешні в регіоні. Не оминула ця доля й Україну, хоча вишня і черешня постраждали меншою мірою, ніж решта кісточкових, зокрема персики і абрикоси. За попередніми оцінками, фермери насамперед в південних регіонах позбулися близько сорока п'яти — п'ятдесяти п'яти відсотків урожаю черешні. В центральних регіонах збитки були ще більшими, але в цих областях площі черешні менші. Урожай вишні теж втрачено на тридцять п'ять — п'ятдесят відсотків, хоча найбільше збитків в північних регіонах, але українські виробники відправляють вишню здебільшого на заморозку для експорту та на переробку. Варто зазначити, що через тимчасову окупацію традиційних регіонів, вирощування вишні і черешні і фактичне знищення основної частини плантації Україна опинилася в залежності від імпорту цих ягід. Тому ціни на черешню цього року в Україні будуть ще вищими, ніж зазвичай. Крім того, заморозки неабияк сильно вдарили по врожаю на Волині, де подекуди вимерзло понад вісімдесят відсотків насаджень. Морози до мінус п'яти градусів припали якраз на період цвітіння плодових дерев та ягідних рослин. Через це, зокрема, і багато людей лишилися без заробітку, про що розповідає завідувачка сектору агрометеорологічних прогнозів Волинського гідрометеоцентру Олена Кондрачук. За її словами, деяких сортів полуниці фактично цього сезону не буде. Цитую, для полуниці це несприятливі умови, тому що вона витримує лише до мінус трьох градусів. І коли вона у фазі цвітіння або бутонізації, вона може загинути. Друга декада добігає кінця, і вона буде навіть ще холодніше, тому що в нормі мало бути плюс чотирнадцять тепла, а в нас дев'ять-вісім, каже Кондрачук. Західна Україна, зокрема Волинь, постраждала чи не найбільше від заморозків. До прикладу, у селі Романів в одному із господарств вимерзло три з половиною гектари цвіту полуниці. Це вісімдесят п'ять відсотків засадженого поля, розповідає господиня Катерина Хомяк. І за її словами, на чотирьох гектарах поля вона вирощує різні сорти полуниці. За десять років розведення ягоди такі наслідки заморозки вона бачить вперше. Натомість пекельна спека, яка незабаром накриє Україну, знищує одну із країн.
В НАСА переконані, що на Бразилію чекає палаюче пекло. Бразилія опинилась серед країн, які вже в цьому столітті можуть втратити придатність до життя через екстремальне потепління. І такий висновок роблять кліматологи та НАСА. Попередження ґрунтується на дослідженнях, які вказують на загрозу катастрофічного зростання температур в тропічних регіонах. Ще в двадцятому році в журналі Science Advances з'явилося дослідження, яке проаналізувало частоту екстремальної спеки між сімдесят дев'ятим та дві тисячі сімнадцятим роками. Вчені виявили, що кількість таких явищ потроїлася, а в умовах високої вологості та температури вище тридцяти п'яти градусів Цельсія людський організм не може охолоджуватись через потовиділення, що створює пряму загрозу життю. Хоча спочатку Бразилія не входила до переліку критичних зон, вже в двадцять другому році НАСА згадала країну у своєму блозі як одну з найуразливіших до смертельної спеки. Ці дані підтверджують і кліматологи Карлос Нобре, а бразильський кліматолог каже, що йдеться не лише про Бразилію, величезна частина тропіків і навіть середніх широт може стати непридатною для життя, якщо глобальна температура підніметься на чотири градуси Цельсія. За даними організації The Nature Conservancy, це може статись вже впродовж тридцяти-п'ятдесяти років, хоча раніше передбачалося сто-двісті. Як пише EcoNews, коли ми говоримо про екстремальну спеку, наші думки майже завжди звертаються до лісів, річок, морів та всього, що пов'язане з природою, але ми забуваємо, що міські простори постраждають так само. Цитую далі. Міста щільно оточені будівлями та асфальтом, такі як Сан-Паулу, Ріо-де-Жанейро та Сальвадор, вже відчувають екстремальну спеку. Цей сценарій високої урбанізації та відсутності рослинності посилює ефект теплового острова, підвищуючи температуру ще до п'яти градусів Цельсія, йдеться в матеріалі. Ну і в НАСА також зазначають, що до дві тисячі сімдесятого року значна частина землі, включаючи Бразилію, може стати непридатною для життя. Ну а світові екосистеми руйнуються вже зараз і без негативних дій людства ризикує втратити контроль над кліматичною катастрофою. Тож, друзі, будь ласка, бережіть себе, своїх рідних та, звичайно ж таки, природу. Ми зустрінемося у свіжих випусках новин. До зустрічі. Слава Україні!